Вітаю, шановні, на каналі SURZHIK - UA. Погнали нашу вибивайлу. Кайф тачка, ні? Будемо зараз нагинать, да? Чи нагибать, чи вибивать. Вгадайте, що ми бачимо, правильно. Дроп. Хотів сказати ніфіга, потім повернув наліво і побачив дроп. <laughs> О. Ще й нефіговий дроп. Берем. <clears throat> Ну, поїхали. Ти ж хочеш гонку, по-любому. Мені сімерочку привезти, як тобі? Такий варіант. Дивишся на, на суперника і на міні-карту, і... Блін. Як тут проїхати? <laughs> Сука, от притягують, дерева притягують сто пудов. Ну і що? Зависла машина на дереві. Я такого не очікував, чесно кажучи.
У нього теж щось бодреньке, да? Наскільки я розумію. Да. Це вже не цурик. <laughs> Хоча, подожди, може це цурик? Угла чуть-чуть дал. <clears throat> Та ні, це точно не цурик. Ну, субаря то ми нагнем. Я сподіваюсь. Якщо камінчик ніде не зловим, то нагнем. <clears throat> Так, ну поки що йде непогано. Пацани, що хочу сказати, це, мабуть, останнє відео, бо завтра йду до військкомату. І, скоріш за все, піду служити. От, тому канал создавав з, з надією на те, що, ну, в мене хіровий зір. От, і я думав, що, скоріш за все, мене спишуть. Мене вісімнадцять років списали, от, тому я й не служив. От, і розраховував на те, що спишуть, навіть якщо повістку дадуть, то спишуть. Але попав на медкомісію, а там же ж, ну, хто був на медкомісії, той розуміє, що там, там похеру, який в тебе зір, все одно ти підеш служити. Тому завтра йду до військкомату і, скоріш за все, це буде останнє відео на цьому каналі. Ну, подивимось, може все-таки спишуть. Не то, щоб я прям надіюсь, чесно кажучи, в мене було бажання сходити.
повоювати. От. Поэтому подивимось, як воно буде. Як воно буде, що, який висновок прийме військкомат. Коротше, зараз життя таке, що YouTube канал трохи не на часі я завів, але де б ви ще дізнались, що людина з херовим зрінням може піти служити, да? <laughs> Ну, тут вообще просто пролітаємо без всяких там этих. <clears throat> Так, давайте, що, нормальну тачку, ламбу давайте, да? О, метрошку дають. Хорошо. Не найкраще, але подивимось. Головне, по автобану нікого не чіплять. Що там було в нього, я так і не поняв. Ну, проти комарика, я думаю, я впораюсь. Да, тим более тут такий фініш короткий. Все, я приблизно зрозумів, що це за зона буде. Так, дев'яточка є. Хорошо. І дев'яточка така нефігова. двадцять гравців. Так що, пацани, отакі діла. Поэтому канал завів. Сподівався, пограємо. От. Скіл у мене в Форзі не, не фіговий. Я дуже багато часу програв Форзу, бо одне время сидів без роботи і грав, а потім на роботу влаштувався і, коротше, вирішив завести канал. Тільки завів канал, і так вийшло, що довелось піти. Дали повістку. Я тікать, ховатися не збираюсь.
Блять, серйозно. Ну якого хера? Ну ё-моё. Оце жесть. Це пиздец. Я чо туди, блять? А, сука. Да. Ну, ти бачиш, блядь, в город не їздили, блядь, а зараз повело в город. Якого хера непонятно. Я думав, це буде оця, ну, центр карти. Ну ладно. <laughs> Сука. Ой, блядь, Форза, як ти мене дивуєш? Кожен раз якась нова херня. Тут, по-перше, блін, такий весь на нервах, на емоціях, блін, розповідаєш про свою ту, про своє життя. Ще й, сука, зона так підставляє. Блядь, в город повело. Просто шосе з цього, з автобану повело назад в город. Хоча до цього м, зона... Ну, це треба карту відкривати, да, дивитися на, на звуження карти, понятне діло. Я щось цей момент упустив. Що я й казав, я плюс-мінус розумію зону, але, ти бачиш, плюс-мінус. Більше мінус чи плюс. Хоча зір у мене плюс. От. Ну, коротше, ладно. Їдемо ще одну. Блін, я ще й подумав, він так уверенно на, на мене полетів на дев'ятки, думаю, що він хоче. А ну, оказується, чувак відкрив карту, подивився, куди йому їхати, да? <laughs> Куди буде звуження, що за зона. І вообще, так, забирай цей дроп, хорошо. Що ми, може, їх викличемо?
<clears throat> Ну що, доганяй Ауді. Вона потихеньку, звісно, буде доганять мене, но подивимось, як вона поведе себе далі. Вижимає максимум з Сурика. <laughs> Сурик, давай, дружок, не підводь мене. Будь ласка. Блін, ну тут треба було ж звертати, мабуть, якось. Треба було трохи раніше, мабуть, звертати. Я думав, буде фініш за містком, але... Та ні, нічого, нормально. Ауді присяде на пляшечку. Цього разу. Цього разу присяде на пляшечку. Ладно, окей. Нехер забирать дропи під носа. ел те ікс. Ладно, беремо Ауді. Їдемо далі, да? От, блін, на Ауді тепер набагато опасніше, ніж на Цурику. На Цурику тобі втрачать нічого, ти печеш проти четверки. Ну, типа, оправданий риск. А от на Ауді вже риск не зовсім оправданий, тому ще й машина така, чесно кажучи, не, не вау. <laughs> Блін, вона Цурика не змогла догнати, представ. Ні, ну там ще водій, наверно, не дуже. Кого нам тут... Слухай, я, мабуть, дочекаюсь звуження. І подивлюся тут дропи. <clears throat> Бо гонки гонками, а дропи сімерочку, восьмерочку знайти теж хочеться. Тому постоїмо, почекаємо, мабуть. Так що, коротше, ото такі пацани діла.
А, ролик вийде вівторок. Сьогодні з понеділок. Завтра вийде ролик. От, і баху я беру. Вибач, дружок, я не спеціально, чесно. Вівторок. І саме вівторок я вже йду до військкомату. Тобто, виходить, день в день. Коли ви дивитесь, я вже, я вже, виходить, в військкоматі <laughs> підписую документи. Так що, такі діла. Якщо спишуть, признають мене не тот, не негодним по зрению, тоді ще пограємо з вами. Блять, вибивайло, бачите? Негодним по зрению. Навіть сараї не бачу. Не, мазика я візьму, конечно. Тут, безусловно. <clears throat> Базара ноль. Мазика треба брати. Так, а що по зоні? Ага, кудись вперед, да, буде? Ти що, гонку не хочеш? Зовсім, да? Ну ладно. Ладно, не хочеш, так не хочеш. Подожди, звуження буде сюди. Тоже, чорт я знаю, як... Як понять, куди буде фініш з цієї точки. Так, трошки трейлкет не вгадав. А ми вгадали, да? Ну, тому поїхали. Ну він прям так на уверенном, на ходах пішов на мене, думаю, ну ніфіга собі. Це, мабуть, як я... Ух ти, бляха-муха. Де ж ти взявся, метрошка? От ти, конечно, молодець. Чуть ми з тобою лиха не наробили. <laughs> Так, беремо трейлкет. Ага, і тепер треба обережненько когось викликати. Ну все, я плюс-мінус... <laughs> Перед цим я казав, плюс-мінус пішло неправильно. Коротше, я розумію, що це буде за зона.
Так, є гравець, є суперник. І він чомусь гонку не хоче, да? Уїжджає. А, доуїжджався. Походу. Ні, не викликались. Спокійно. На дев'ятках тут уже вишивають, ребята. Понятно, що їм весело. Але мені не дуже весело. Ну, хоча проти третього рівня можна поїхати попробувати. Да, я поняв, де буде фініш. Окей. Да, це та зона. Да, проти троєчки не важко абсолютно. Їдемо. Забираємо, блін, восьмерочку. Але там уже дев'ятка вон злі вишивають. Що буде далі, непонятно, да? Далі треба чекати звуження. Ми теж на восьмерки. Ну, восьмерка так собі, конечно. Хіба що на противоході когось ловить. А, все, я поняв, що за зона буде. Все, це тепер точно понятно. Тепер мені точно понятно. І одинадцять чоловік в грі. Треба когось ловити. Так, фунтик у когось є, да? Хорошо. Ага. Ось хтось є і ось хтось є. Оцього ми, мабуть, зараз викличемо. Ось він наш клієнт, але він нас зараз зробить тільки так. Якщо він розгониться, виїде на той, напряму. Так, отут будинки оці. Треба якось об'їхати. Все, фунтик до свидання. Взяв фунтика і віддав фунтика. Що, прийдеться фунтика брати, да? Бляха-муха, тоді ламбо. Ой-ой-ой-ой, чи дев'ятку. Ладно, беру фунтика. Ой-ой-ой-ой, не трошки не тот.
Яку тобі ще дев'яту включить, щоб ти на диби не вставав, ну? Так, є. Все, я беру ламбу. Так, я ламбу беру. І там он уже охотник є. То чи охотник, чи очкошник. Одно з двох, шість чоловік в грі. Ох, чекай, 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 чекай. Ні-ні-ні, дружок. <laughs> Такі варіанти мені не підходять. Ти бачив, як він по автобану розігнався. Думав мене зловить. На чо ти? Ну ближче під'їдь. Покатаємося. Видивляється, на чому я, мабуть, да? <laughs> Ну, стопудов. Короче, пооставалися одні самі продумані. Так, останнє звуження. Ну окей. Окей, поїду на ламбі. Нахера я виїхав за зону, це жесть, прикинь? Хм. Чуть не помер. Офігеть, задивився. Йо-майо. Хм. Тепер же ж раніше виїжджати мені нельзя. Ну окей, тут скільки? Секунд двадцять, мабуть, виїду. Ой, я це лоханувся. В двадцять виїду, вже тринадцять. Як швидко час іде. Ладно, їдем.
Final showdown in three, two, one, go!
Так, тут по автобану всі поїхали направо. Ага. Приблизно розумію. Ну все, наверное, пацани. Раз ви поїхали всі праворуч, я поїду по автобанчику, а потім спокійно там зріжу і все. Де там зрізати? Ага, все, так, все, я поняв, де. Ну, коротше, отакі. Отакі ігри у нас, друзі, з вами. Підписуйтесь, все одно, ставте лайк, бо мені дуже буде приємно наблюдати за вашими переглядами і за вашими емоціями. Пишіть коментарі, що з приводу гри і що з приводу... Ну, з приводу воєнкомата там взагалі нема ніякого сенсу щось писати. Хотілося, звісно, побільше вам контенту записати, побільше з вами пограти, познайомитися, побільше підписників. Та заткнись ти вже, я знаю, що я виграв. Тут було неважко, до речі. <laughs> Це при тому, що, ну, тупо от, бачите, пішла гра і все, виграв. Easy, короче. Я за друге хотів сказати. Хотілося з вами більше познайомитися, побільше підписників зібрати, якось якихось нових друзів. Е- тот. Подружитися з людьми, пообщатися, якось это. Ну, понятне діло, що зараз люди коментарі не пишуть, канал слабенький, маленький. Ну, все одно, пишіть свої думки, я людина відкрита, всім відповідаю. Ну, понятно, там, якщо якусь хуйню напишете, то можу, можу і нахер послати. А так, в принципі, адекватним людям всім радий. Радий завжди знайомству. Коротше, отака серія получилась. Отаке воно життя. Бережіть себе, все буде Україна, папа. До нових зустрічей. Не знаю, коли наступна серія вийде, як тільки, так і зразу. Все, па-па.